А далі ми детальніше поговоримо про унікальну подію, яка відбудеться у Кам'янець-Подільському і поєднує давні традиції і сучасне бачення. Шанувальників природи, мисливської культури, родинного дозвілля та української спадщини запрошують на Дні ловецтва в Україні. Власне, детальніше і про програму заходу, і загалом про ловецький рух в Україні ми поговоримо із головою громадської спілки «Українська ловецька рада» АДРІАН ПРОКОПЕНКО з нами на зв'язку. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю глядачів, вітаю таким мисливським традиційним вітанням, як многостріч історичним, що означає багато зустрічей, бажаємо всім з дикими тваринами.
Ну, попереду, принаймні, буде багато зустрічей з людьми, які цікавляться ловецтвом, тому що в Кам'янці-Подільському у вас буде захід. Розкажіть, чому обрали таку локацію саме на Хмельниччині?
Ну, дивіться, Кам'янець-Подільський історичне таке місто з фортецями. Історія створення Кам'янець-Подільська тим чи іншим чином, відповідно до легенд, має наслідок ловецького руху, да, тому що відповідно до легенди Кам'янець заснований е, князями Коріатовичами, які під час полювання побачили оленя, і олень їм показав це прекрасне місце, де було засноване, е, ну, де був сам заснований Кам'янець-Подільський. Так? Тому, тому саме Кам'янець, тому що це історія, і вона показує, як ловецька справа розвивала тогочасну культуру, тогочасне суспільство. Ну, і, і ми надіємося, що це буде такий початок, який буде теж сприяти розвитку як країни, так і збереженню біорізноманіття, так і вирішенню більшості там питань екологічних, на які має вплив ловецька сфера.
Е, можливо, серед наших глядачів хтось вперше прочув, почув про ловецький рух, тому давайте розмежуємо ловецтво і мисливство. В чому різниця?
Ловецтво – це просто більш широке поняття, чим мисливство, бо мисливство – це суто про е, диких тварин, а е, про диких тварин, а ловецтво включає в себе саме таку широку діяльність, там рибаль, риб, рибальство, збиральництво і так далі. Тобто від слова лови.
Угу. Е, в цілому, дні ловецтва в Україні, як часто вони відбуваються?
Дивіться, це перший такий захід.
Угу.
Ми довго до нього готувалися, понад рік ми шукали можливості його вірно провести. Це перший захід, але їх буде декілька в цьому році в різних регіонах нашої країни. Тобто ми плануємо такі дні провести на Житомирщині, Київщині, на заході країни, на Львівщині є вже в планах попередньо, да, і хочемо поїхати також на південь і на схід нашої держави, щоб і там показати, що таке ловецтво, що таке культура мисливства, що, чому мисливство – це про збереження та відновлення саме в першу чергу і про е, догляд за природою.
Чи буде програма схожою між собою в різних локаціях?
Е, ні, програми будуть різнонаправлені, тому що мисливство – це ж не, не тільки про е, стале використання біоресурсів. Мисливство – це і про науку, мисливство – це і про освіту, мисливство – це і про економіку. Тут ми будемо більше якраз говорити про економіку, е, хоча будемо і торкатися тем і біобезпеки, і теми освіти частково, але буде наступний захід в Житомирі, планується більш такий саме на освітню історію, на освітню програму, адже ми розуміємо, що будь-який менеджмент має відбуватися професіоналами. Так само і в мисливстві, так само мають бути єгеря навчені, мисливствознавці навчені, і це дасть поштовх розвитку для нашої природи. Да? Ми ж всі приїжджаємо кордон і бачимо багато диких тварин. Це наслідок розвинутого мисливства, правильного менеджменту дикої природи. Ну, на щастя, можемо сказати, що зараз держава вже почала формувати свою політику в сфері саме розвитку мисливства і природозберігаючого полювання. Тому все попереду. Я думаю, що результати не за горами, тим більше ми вже маємо чим похвалитися.
Програма буде дуже насиченою і в Кам'янці-Подільському, зокрема, протягом двох днів. Давайте ми детальніше обговоримо, власне, що буде відбуватися. Отже, з того, що, власне, ви анонсували на сторінці у Фейсбуці. Економічний форум українського ловецтва. Про що буде йти мова?
Мова буде йти про те, що ловецтво, мисливство – це така сама сфера діяльності, я вам скажу більше, вона має в першу чергу екологічний напрям роботи, а далі вже економічний. Тому що в Україні шалений потенціал для цієї, для розвитку цієї справи. Якщо взяти країни там Західної Європи там, чи США, капіталізація ринків мисливства і ловецтва говорять самі за себе. Наприклад, в США капіталізація, річна капіталізація мисливства – це дев'яносто мільярдів доларів. Це, на хвилиночку, одна галузь, але половина українського В В П річного. Якщо ми говоримо про Британію, це приблизно від дев'яти до одинадцяти мільярдів фунтів капіталізація щороку, з яких податки і збори йдуть саме на природоохорону і на природоохоронні програми. В Німеччині ця сума сягає близько півтора мільярда євро в рік. В Україні, на жаль, ми тільки починаємо це розвивати активно і, скажімо так, рухати вперед. Хоча ми вже є декілька таких вдалих проєктів в Україні, активно зараз почалась розвивати сфера дичерозведення, тобто в штучних умовах дичина розводиться, а далі вона випускається в дику природу. І це набирає такого, ну, вже можна сказати, е, хорошого руху. Я об'їхав там дев'ять областей західних за останній місяць, і в кожній області вже створюються підприємства, які цим займаються. В свою чергу це продукує і робочі місця, як ви розумієте, робочі місця не в містах, а саме на непромислових територіях, де немає, ну, скажімо, такого ринку праці, да, крім сільськ-, крім сільського господарства. Створюються робочі місця, сплачуються податки до всіх, до бюджетів всіх рівнів. Тобто це розвиває супутній бізнес, туризм і так далі. Розумієте? Тобто мисливство виступає як мультиплікатор розвитку цих регіонів непромислових, де немає заводів, де люди, де людям важко знайти роботу. Відверто кажучи, дуже приємно там вразила мене Миколаївщина минулого року. В них трошки зараз ситуація простіша, в них дозволено обмежене регулювання диких тварин, і саме в мисливських господарствах переважно єгерями йдуть працювати наші ветерани. От ми проводили декілька заходів з реабілітації військових, і ми приїжджаємо в господарство, там нас зустрічають ветерани і хлопці військові, які вже завершили службу чи прийшли у відпустку, приїжджають і спілкуються на одному рівні. Це дуже хороший і позитивний, скажімо так, вплив на, на можливості повернутися нашим військових до звичайного життя, да, до, до якого вони, ну, від якого вони віддалились за час проходження служби. А тут вони повертаються, вони знаходять роботу, вони е, працюють там, де, де їм подобається за волею серця. Знаєте, це дуже багато мати роботу, яка тобі подобається.
Також планується виставка мисливських собак. Розкажіть, кого будете залучати?
Дивіться, виставка мисливських собак проводиться спільно під егідою кінологічної спілки України, саме вашої хмельницької філії. Там буде дуже багато різних пород мисливських собак. Ця сфера також доволі сильна в Україні. Будуть представлені суто українські види собак, можливо, вже чули про такий карпатськ, українська карпатська гонча. Це порода виведена в Україні і вже вона, ну, починає визнавати світом і підтверджені документи. Більш того, обіцяють приїхати власники українських хортів. Я думаю, що якщо ми вже заглибимося в історію, то я думаю, що всі пам'ятають скіфську пектораль. Тобто, наскільки глибоке мисливство, а на скіфській пекторалі в нас там собаки. І це не що інше, чим українські мисливські хорти. І про це також будемо говорити там.
Угу.
Так що буде багато різних порід. Будуть англійські породи, ретривери, спаніель, ну, багато різних порід мисливських, їх дуже велика кількість. Є шість груп порід, але, ну, дуже багато, скажімо так, будемо надіятися, що люди прийдуть, просто зрозуміють, що таке мисливське собаківництво. Це теж сфера, як, в якій люди працюють, в якій люди заробляють кошти на життя, і, і це абсолютно така, м, такий окремий напрямок кінології.
Угу. Планується також презентація концепції заснування музею українського ловецтва. Про нього ми з вами вже говорили якось в наших етерах. Власне, от розкажіть про музей.
Дивіться, ми зараз на етапі збо-, е, збору, е, скажімо так, експонатів. Ми вже, м, скажімо, під-, підпишемо офіційні документи щодо заснування цього музею. Будемо готувати повністю, скажімо так, експозицію. Ми вже підготували повністю концепцію, яку ми хочемо презентувати, як це має виглядати. Е, це буде тридцять чотири різних, м, скажімо так, експозиції. Ми вже про це проговорили, тому що мисливство, як я вже говорив, це дуже широка галузь. Е, і ловецька справа, вона, м, від історичної до сучасної наукової, е, розвивається, так? І ми, ми, ми розкажемо про концепцію, про концепцію і, ну, заснуємо пе-, перші, скажімо так, ці заснуємо перші кроки зробимо в Кам'янці.
Угу. Зараз ви сказали, що ви на етапі збору експонатів, можливо, вже якусь частину зібрали.
Ну, звісно, ми ж говорили з вами майже там рік тому чи півроку тому, і звісно, що багато експонатів вже зібрано, але ми хочемо зробити дійсно, щоб це було красиво, щоб людина, яка не знає, що таке мисливство, не знає, що таке ловецька справа, щоб, зайшовши в той музей, щоб вона зрозуміла всю глибину, е, цих суспільних відносин, можна сказати, да, тому що це не, це ж не про-, це не просто там якесь захоплення, це дійсно сфера діяльності, яка працює на благо країни, яка історично, е, все життя з розвитком людини є з людиною.
Угу.
Тому ду-, ду-, доволі просто масштабний проект. Ми збираємо багато вже чого зібрали і багато ще, от я знаю, що багато хлопців будуть вести, е, і презентувати.
Угу. Те, що асоціюється із мисливством, це трофеї. І ви теж, власне, будете їх показувати на Дні ловецтва, буде парад трофеїв. Як їх збирали?
Дивіться, м, е, люди попривозять трофеї минулих років, які добувалися. Е, що таке трофей? Трофей – це наслідок фактично нашої роботи. І, е, ми цієї зими в Україні, е, провели сертифікацію шістнадцяти експертів, е, міжнародних експертів з вимірювання трофеїв. Про що свідчать трофеї? Це як наслідок нашої роботи, да, мисливської, так і це свідчить про нау-, ну, вони, вони, вони несуть дуже високу наукову цінність. Адже, е, м, оці експерти, що ми сертифікували, вони вносять в базу, в міжнародну базу, де в сто тридцять країн світу, е, параметри оцих добутих трофеїв.
І з цих параметрів вже міжнародні науковці бачать, як розвиваються популяції. Так, тобто, чи вони слабкі, чи це. І вже далі можна буде робити наукові якісь висновки, як будуть вноситись ці трофеї. Як працювати, проводити вірний менеджмент дикої природи, тому що, ну, на жаль, він в нас не проводився ще з часів Радянського Союзу. Да. Ну, деякі заходи при Радянському Союзі навпаки вплинули негативно, скажімо так, на популяції наших диких тварин, тому що не було, скажімо так, розвинутого вірного підходу, так як це в Є С. Ну, ми можемо сказати, що в всій розвинутій Європі, в Європі і всьому світі цілі інститути працюють над тим, аби менеджмент диких тварин проводити правильно. Так? Ну, щоб диких тварин було вдосталь, щоб популяції були здорові і щоб, скажімо так, їхнє здоров'я не страждало від генетичних і там, біологічних факторів. Щоб популяції були стабільні. Це якраз і є основна, основне завдання ловецтва, щоб створити сильні популяції диких тварин.
На днях ловецтва буде ще й музична така мистецька частина, тому що будете, будуть співати мисливських пісень. Розкажіть, кого залучали до виконання?
Ну, дивіться, ми запросили в першу чергу в Україні, на жаль, на жаль, є єдиний е, ансамбль, який виконує е, мисливські сигнали, так звану мисливську музику. Е, знову ж таки, ця культура йде в століттями в глибину. Е, в мисливців є понад сто двадцять різних мисливських сигналів, е, які приурочені тим чи іншим там подіям чи, чи заходам. Ну, наприклад, там збірка, наприклад, е, е, на олень на покоті, тобто коли віддається шана добутому трофею, адже, ну, мисливство – це глибока культура, і коли мисливець вилучає якусь тварину, він ставиться з нею з високою пошаною, адже це дар природи, який ми споживаємо, ну, який нам подарувала природа. Це ж це не, скажімо так, це глибока пошана до звіра і до природи. І оцей колектив, він буде проводити там майстер-класи, розкаже більш глибше про ці мисливські сигнали. Буде також так виконавець е, е, і поет Юрій Ключник, який пише музику і е, пісні на мисливську тематику, на ловецьку тематику, тому буде цікаво.
Окремо ще буде виставка мисливського одягу і ножів. Розкажіть, наскільки, можливо, українські бренди просуваються в цьому напрямку, чи створюють вони спеціальний одяг для мисливців?
Дивіться, спеціальний одяг для мисливців створюв, почав активно створюватись до початку повномасштабного вторгнення. Це дійсно сфера починала свій розвиток, були, в нас є виробники в Львові, в нас були виробники в Запоріжжі, в нас в Києві, там частково цей одяг і в Одесі вишивався. Тобто ми знову ж таки бачимо, що мисливство виступає саме як мультиплікатор розвитку суміжного бізнесу. З початком повномасштабної війни, на жаль, це трошки, скажімо так, скоротилося, оскільки, ну, відверто будемо говорити, що більшість мисливців сьогодні або захищає нашу країну, або вже стали ветеранами. Але цей напрямок є, він дуже актуальний. Щодо ножів, в нас в Україні, напевно, понад тридцять таких відомих крафтових виробників ножів. Це також дуже цікаво, це все ручна робота, і люди, скажімо так, жили, це було як бізнес, серйозний такий бізнес, на якому, на який був попит. Зараз воно, звісно, в зв'язку з подіями в країні ми трішки згасло, але я надіюсь, що нам вдасться, незважаючи на нічого, почати відновлювати і ці сфери діяльності, тому що, кажу, тому що це економіка, це кошти в державу, в першу чергу, і це, ну, життя людей, які цим жили все життя.
Серед запланованих заходів також лекція від провідного оленяра про життя українських оленів і ще майстер-клас з імітації реву оленів. Розкажіть про те, для чого необхідний цей навик.
Ну, давайте розпочнемо про оленяра. В Україні, я вже говорив, що мисливці почали відновлювати, скажімо так, популяції диких тварин. От Дмитро Русанов, оленяр, який це людина, яка багато років працювала за кордоном, заробила якісь кошти, приїхала на Сумщину і на Сумщині зробила саму велику в Україні ферму ранчо оленів. І наслідком його діяльності за три роки популяція благородного оленя в дикій природі піднялася десь приблизно на два з половиною відсотки. Оце одна людина вже зробила. Він розкаже, він з оленями фактично проживає там в вольєрі постійно кожен день, він розкаже просто, що таке олені, як вони ведуть себе в природі, як себе можна вести з оленями, що робити, якщо в природі ти зустрів, ну, оленятко, ми бачимо зараз такий негативний вплив по соцмережах, що знаходять козуленя або оленя і беруть люди, несуть додому. Цього робити категорично не можна, тому що його виростити в першу чергу дуже важко, тому що воно, наприклад, коров'ячим молоком його не можна поїти, його можна, ну, поїти тільки козиним молоком. Але потім, якщо ця тварина виросте вже в неволі, вона в природі жити не зможе, тому що її там роздеруть або собаки, ну, тобто в неї немає навиків. А коли ми знаходимо це маленьке оленя, Мати, ну, зберігаючи своє життя, стоїть метрів за сто, розумієте? Ми думаємо, що воно в небезпеці. Мати є біля нього, але так, ну, створена природа. Тому якщо всіх закликаю, якщо знаходите дику тварину, будь ласка, відійдіть від неї, не чіпайте її руками, мати за неї подбає. Тобто вона поруч є, ви просто людина для неї небезпека, тому вона відходить від, від, ну, від цієї тварини. Дмитро розкаже більше про життя оленів, як вони, скажімо, живуть в дикій природі, і для того, щоб люди, пересічні громадяни, більш могли розуміти, да, що таке, як олень себе поводить. Тому що це ж освіта, це біологія, якраз це доволі цікаві речі будуть. Стосовно реву оленів. Ну, рев оленів, ми, як мисливці, ми вчимося спілкуватися з дикою природою не тільки, скажімо так, там, через візуальну чи через там навики свої, а от саме навіть голосом оленя ми вміють люди спілкуватися з представниками, представниками оленчих. І оцей от навик якраз є для того, щоб йшло спілкування безпосередньо між людиною і дикою природою. І от коли настає сезон гону, мисливці йдуть, ревуть в ліс, тобто спілкуються з оленем, викликаючи його на сутичку. І коли він підходить, ми дивимося, якщо це олень продуктивного віку, здоровий, скажімо так, який повний сил, його ніхто не вилучає. Якщо це олень вже старого віку або олень має якісь генетичні аномалії, тоді мисливці можуть його вилучити. Да? І це вже тоді виходить цей трофей, то, про що ми говорили раніше.
Угу. Запланована лекція про традиції соколиного полювання. В чому його особливості?
Ну, це, в першу чергу, це історія. Це, ми знаємо, що всі наші гетьмани, князі і були мисливцями, і соколине полювання було, скажімо так, дуже таким розвинутим в Україні. Ми мусимо констатувати, що, на жаль, цей напрям мисливства і ловецтва в Україні майже знищений. Лекцію буде проводити один з небагатьох їх таких активних, близько п'яти чоловік в Україні, соколярів в Україні, який в першу чергу зараз займається, бореться з браконьєрством, тому що ринок, коли немає законного ринку, розвивається браконьєрський ринок, і він викупляє, ну, вилучає оцих тварин, вилучених браконьєрами з природи, лікує і випускає на волю. І він буде розказувати саме про історію виникнення цього полювання і саме про розвиток, тому що це дійсно цікава справа отримання там хижої пташки. Я вам скажу більше, цього року Міжнародна асамблея СІС була в Катарі і в країнах Азії, та й в країнах Європи також доволі сильно розвинутий цей напрямок. На жаль, в нас, як я констатую, вже його фактично, він фактично відсутній, то в Європі, в Азії це дуже високий показник цих полювань з ловчими птахами, і дуже серйозний ринок цих ловчих птахів розвивається. Тому, кажуть, буде, буде також цікаво, розкажуть і про біологію цих тварин, як доглядати і як зробити так, щоб не зробити шкоду природі. Якщо там знайшов того сокола, куди його віддати, як за ним доглянути, як його вірно і коли випустити.
Угу. Було заявлено про вакцинацію домашніх тварин проти сказу, тобто це одразу буде відбуватись на місці, чи це буде якась освітня робота щодо важливості вакцинації?
Ну, дивіться, ми чекаємо, відверто чекаємо, надіємося, що нам буде вже ось те попереднє підтвердження було, але безпосередньо маємо надію, що буде, скажімо так, на місці можна буде містянам прийти і провакцинувати свою тварину, тому що це, ну, надважливий момент сьогодні.
Угу.
Я всіх глядачів е, прошу і заохочую, маєте вдома кішку, собаку, домашню тварину, занесіть її, провакцинуйте, це надзвичайно важливо. Ми можемо, на жаль, мусимо констатувати, що в Україні проблема сказу має такий доволі гострий характер. В Україні, на жаль, троє людей офіційно зареєстровано вже, що за минулий рік померли від цього страшного недугу. Ми можемо констатувати, що не всі, ну, що це далеко не всі випадки, оскільки в більшості ставиться діагноз не, там, не конкретної хвороби, а як неврологічного захворювання нервової системи. Ми знаємо, що доволі, на жаль, доволі серйозна проблема зі сказом і на лінії зіткнення, але там ми не маємо повних, оскільки засекречено, то ми не маємо повної інформації, але зважаючи на те, що наша статистика показує дуже високий відсоток захворювання твар... домашніх котів і собак, скажімо так, тварин на сказ, в тому числі зараз почастішали випадки захворювання на сказ великої рогатої худоби. Тому, кажу, я всіх заохочую вакцинуватись. Неважливо, ви живете в селі чи в місті. Я більше впевнений, що сказ в містах також це серйозна проблема, тому всіх закликаю. А ми робимо все для того, щоб містяни, кам'янчани мали можливість провести вакцинацію там на місці. Я надіюсь, що у нас все вийде там.
Будете знайомити людей з ловецькою освітою від провідних закладів України. Розкажіть загалом в цілому, як здобувається в Україні ловецька освіта?
На, є декілька вищих навчальних закладів, які мають освітні програми з мисливствознавства, які мають освітні програми для того, щоб навчити вірному менеджменту цих ну, ведення мисливського господарства. Тобто ми чекаємо на два виші і ми чекаємо мінімум на два коледжі, які також надають фахову освіту для єгерів в, в сфері мисливського господарства. Тому вони розпо-, розкажуть про свої програми, про це, як, як проводиться навчання, тому що там здобуваються зна-, знання з біології, з ветеринарії, з е, біобезпеки, з біотехнії і так далі. Тому е, о, десь так.
Захід буде цікавий і для любителів риболовлі, тому що у вас серед запланованого є майстер-клас із рибальства.
Чекаємо.
Хто буде проводити?
Буде проводити цей майстер-клас мій товариш, він такий доволі серйозний рибалка, один з ідей відповідального рибальства в Україні, Тарас Ричка. Тобто це ми бачимо, що рибалки сьогодні доволі активно розвиваються, і це дуже добре. Існує там, ну, почалась боротьба з браконьєрством, рибальськими сітками, там більш такі, скажімо так, проєвропейські методи ловлі, коли там зловив, відпусти. Будемо про це розповідати. Буде Тарас Ричка, він такий дійсно активний активіст в цій в рибальській сфері, і ми його запросили, щоб він дав невеликий майстер-клас також.
Угу. Ну і куди ж такі масштабні заходи без їжі? Будете знайомити із мисливською кухнею людей. Розкажіть, яка вона на смак, що будете готувати?
Дивіться, ми будемо готувати, коли ми говоримо про мисливську кухню, я би хотів зазначити, що ринок м'яса дичини в Є С доволі сильно розвинутий. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо таку країну, як Німеччина, то Німеччина продукує близько п'ятдесят тисяч тонн м'яса дичини в рік. І це, ну, глобальні гроші для економіки Німеччини, ви розумієте, але і це і розвиток, але це і розвиток саме цієї мисливської кухні. В нас в Україні цей напрямок м'яса дичини почав відроджуватися перед війною тільки. В нас будуть представники з Сумщини, знову ж таки приїде представник компанії, яка вже сьогодні на дичі фермах розводить дичину, і частково то, що, скажімо так, не можна випускати в природу, воно має якісь там відхилення, воно йде на виготовлення продукції. Тобто це буде представлено саме такі от крафтові продукти з дичини, тобто там ковбаси, хамони і так далі. Ну і, звісно, ми будемо частувати людей там бограчем. Це таке, це ми вже собі так самі мисливці придумали таке наше, як святко, святкова така наша страва. Хоч, хоча це страва більш мадярська, чим наша, але ну, ми традиційно готуємо бограч, тому що це м'ясна саме справа.
Угу. Хто і як може потрапити на дні ловецтва?
Дивіться, вхід на дні ловецтва вільний, ну, вартість квитка, звичайного квитка в музей. Там буде сто гривень для дорослого, п'ятдесят гривень для дитини.
Угу.
Тому всіх запрошуємо. Я думаю, що буде цікаво.
Програма дійсно насичена і буде на що, буде, буде можливість глянути, що таке дійсно ловецька справа.
Ви говорили про те, що ловецька справа до повномасштабного вторгнення набирала обертів, безумовно, зупинила війна цей процес, і зараз починається таке відродження. В цілому, наскільки ловецький рух зараз популярний в Україні, як на ваш погляд, і чи є куди розвиватися?
Звісно, розвиватись нам є куди, адже, ну, будемо чесними, мисливство в Україні не мало, скажімо так, ні підтримки держави, і розвиток його був на такому, будемо відверті, ще пострадянському баченні, на, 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 на баченні десь більше споживання. Рух зародився на відродження, напевно, десь в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі дванадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому році ми почали мисливці розуміти, що треба розвиватися, скажімо так, в напрямку проєвропейському. І зараз воно просто так співпало, що виходить на пік. Ну, кажу, можливо, ну, дійсно, коли мисливці стали на, понад двісті тисяч мисливців стало на захист країни, ми зрозуміла і держава, і почалось оце відродження оцього, скажімо так, вірного бачення мисливства. Але, кажу, зараз воно, бачите, виходить на такі вже більш глобальні, на глобальні такі рівні. Ми, ми говоримо про мисливство і з адміністраціями, і з політиками, і з, скажімо так, суспільством відкрито, не доносячи, що це таке, що це менеджмент, який забезпечить і екологічні плюси для країни, і економічні.
Ми вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Голова громадської спілки «Українська ловецька рада» АДРІАН ПРОКОПЕНКО був з нами на зв'язку. Говорили про дні ловецтва, які вже цими вихідними пройдуть у Кам'янці-Подільському.